Всім привіт! Сьогодні вашій увазі пропоную невеличке відео про те, як змінити свій номер телефону в Монобанку. В такий же спосіб можна змінити не тільки номер телефону, можна змінити також само свою електронну пошту і деякі інші особисті дані. І щоб це зробити, після того, коли ми заходимо в свій монобанк, попадаємо на головну сторіночку, зверху посерединці на цій же сторінці натискаємо на ось цей такий напівпрозорий кружечок з символом двох банківських карточок. Натискаємо пальцем на нього. Далі, знову ж таки, зверху посерединці натискаємо на свою аватарку або на цю шестеренку, що у нас на аватарці. Натискаємо. І після чого ми попадаємо в дану менюшку, де ми бачимо деякі свої особисті дані. І всі ці поля, як до вас звертатися, номер телефону, а також наша електронна пошта, ці всі поля можна міняти. Давайте ми змінимо наш номер телефону. Для цього натискаємо пальцем по номеру нашого телефону. Після чого нам потрібно ввести новий номер телефону. Саме до цього номеру телефону буде прив'язаний ваш монобанк, тобто повністю додаток, ваші карточки, ну і в цілому ваш банк. І так, вводимо новий номер телефону. Після того, коли ввели номер, натискаємо кнопочку «Продовжити». Введіть код із SMS. Зараз нам уже на новий номер телефону прийде смс з кодом. Так, у мене режим польоту, його потрібно виключити для цих цілей. І ось прийшла наша смс-очка. Це 4 цифри. Номер змінено. І цей же номер телефону, як ви бачите, нас попереджає Монобанк, став логіном у застосунку. Тобто тепер повністю ваш монобанк підв'язаний під цей номер телефону. Тобто, якщо ви будете в подальшому вносити якісь зміни чи редагувати свій профіль і буде просити підтвердження через ваш телефон, то буде для цього використовуватися ось цей номер телефону. Натискаємо кнопочку «Продовжити». Як ви можете замітити, номер телефону у нас в профілі змінився. Звичайно, я не показую вам повний номер свого телефону, але принаймні по перших цифрах ви це розумієте. На цьому вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.